Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова про вибори в США. Дуже багато мене просили подивитись, що ж там все-таки буде, хто ж там переможе. Сьогодні 26 жовтня, ну давайте подивимось. Попередній, так би мовити, прогноз зробимо. А сьогодні вже трохи краще себе почуваю, сил на пару розкладів у мене вистачить. Дякую, багато мені бажали здоров'я, одужання. Дякую, приємно, що в мене така активна і добра аудиторія. Ну що, добре, поїхали. <clears throat> Ось зараз у мене фото обох перед очима з останніх дебатів. Ну, давайте подивимося. Ну, напевно, два розклади паралельно зроблю, та й по всьому. Ну, а раз, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, давайте. З Харріс почнемо, напевно. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну, вибори в США в цьому році виграє Камала Харріс. Скажіть вам правду. Пуста руна. Цікаво. Ейвас, Альгіс. Манас перевернутий. Шо? Соло. Ух, цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, вибори в США в цьому році виграє Дональд Трамп. Скажіть вам правду. Евас. Турісанс. Хагалас, ох, нічого собі, і шо? Дагас. Дуже цікаво. Доїсе. Бачите, що робиться? Ну, в принципі, так як руни показують станом на зараз, підкреслюю, то знов таки будете потім писати, що от станом на зараз, 26 жовтня. Якби от вибори от відбувались би сьогодні, результат би був такий. Ну, напевно, ще один прогноз треба буде зробити вже перед самим голосуванням, коли воно у них там 5-го, да? Ну, ось десь числа 4-го треба буде ще раз передивитись. <clears throat> Так, гаразд, що у нас тут? По Харріс. Пуста руна, Ейвас, Альгіс, Манас перевернутий, Соло. Ну, дивіться, ну тут цікаво, насправді.
Вищі сили якби їй благоволять. От дійсно. Тут ось, про те ж захист вищих сил ніби впав. Але дуже тяжко їй йде боротьба. Ну, тобто ніс в ніс вона з Трампом іде. Прям дуже-дуже тяжко воно йде. Ну, все-таки, Альгіс, за нею покровителі стоять. Ну, тобто, схоже, що американські еліти, ну да, там за Трампа Маск, там і ще багато відомих людей, но за Харріс більше, схоже. І от схоже, якраз ті еліти, які в тіні тримаються, ага, ті якраз схоже за Харріс. Все-таки. Но тут цікаво йде, Манас перевернутий соло. Як би на неї якийсь замах не був ось буквально за ці ось дні, які, ну що тут залишилось, нічого рукою подати. А варто і про свою безпеку подбати, особисто, тому що Манас перевернутий, тому що така собі руна, не дуже. А мало того, Манас перевернутий соло, дивіться, ну руна перемоги впала, да. Но не одна руна перемоги показує якби перемогу. Ну дивіться, що цікаво, Манас показує владу, а руна перевернута. А тобто, а як би не вийшло, що результат в бік Харріс таки підтасували. Да, хоч це й Америка, але я кажу, за нею дуже впливові люди стоять. Притом ті люди стоять, які тримаються в тіні. Трамп поряд з ними не стояв, ну, щоб ви розуміли. А ось. Тому якби, знаєте, <laughs> ну я все-таки схиляюсь до того, що все-таки Гарріс. Гарріс, Харріс, ну, мені Харріс приємніше звучить все-таки. Все-таки вона має бути. Ну, давайте по Трампу. Евас, Турісас, Хагалас, Дагаз, Іса. Пф, да, набірчик. А ну дивіться, ще якийсь фінтушима Трамп викине. 100%. Ну, це точно якийсь фінтушима. Це ось її поїздки його, передвиборча агітація і так далі. До речі, ще один замах на нього може бути, ось буквально там, ну, все нічого. Бо руни прям агресія, прям аж пре. Заяви будуть дикі, люті, як то кажуть, кришесносні, да, і так далі, і тому подібне. Ну, мало того, да, йому теж варто про своє життя подбати. Тут саме про життя по таким-то рунам. Тому що. А ось щось відбувається, зміна ситуації відбудеться, на майбутнє дивимося. Ось Іса, а все, тупік. Ну, якось так. А, знаєте, щось може вичудити таке, що, ну, американці не оцінять. Якусь його заяву, якусь його виходку, можливо. І що воно ніби думає, що це відіграє йому в плюс, а воно йому в мінус відіграє, насправді.
Ну, ось такий от результат. Цікаво. А знаєте, добре, давайте тут ще два розклади зроблю, все-таки ще трохи сил лишилось. Давайте подивимось, хто буде краще для України. Трамп чи Харріс? О, от просто, що руни на це покажуть? Я думаю, цікаво буде. Просто, ну да, хай вибачають американці, но своя сорочка ближче до тіла. А ми від Америки залежимо більше, ніж повністю. Якби, від того, хто там буде президентом. Но мене цікавить не стільки вплив на Америку наступного президента, скільки на Україну. Так, гаразд, дякую за відповіді. <coughs> Перепрошую. Корова мінус, я вам скажу, дуже страшна гидота. Да, в мене якраз він. Щоб він був пощез по всьому світу. Ну, гаразд, добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Давайте так само. Харріс, Трамп. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то а що принесе саме Україні президентство Камали Харріс, якщо таки вона стане наступним президентом США? Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Евас перевернутий. Дагас. Ну. Беркана перевернута. Ну і давайте, гаразд. Наутізиса. Да, щось поки не дуже. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що принесе Україні, якщо Дональд Трамп стане наступним президентом США? Скажіть вам правду. Вунья. Постарона. Дуже цікаво. Торісас. Перт перевернутий. Соуло. Ха-ха. Оце да. І Геба. Різкий контраст, чи не так? Ну, дивіться, <clears throat> знов таки, будете писати, що там, о, я там предвзято відношусь, чи ще щось. Абсолютно нейтрально, тому що я на це ніяк не впливаю, моє особисте ставлення не відноситься, аж ніяк на розклади не впливає. Я вже давно переріс той рівень. Чесно, як кажуть, фіолетово, що до однієї, що до другого. Не фіолетово на Україну. Гаразд, що у нас тут? Урус перевернутий, Евас перевернутий, Дагас, Беркана перевернута, Наутізиса.
Щось Харріс не радує. Ну, знаєте, це реально продовження політики Байдена. Ось нам зброї дають потрошку, знаєте, в час по чайній ложці, як то кажуть, ось це поставки зброї. Щось потім взагалі відбувається, і взагалі ці поставки взагалі деградують, і нас заганяють Наутіз Іса. Прекрасне сполучення рун, прекрасне в лапках, тому що показує тюрму, дослівно, або якісь кабальні умови. Ну, оце я б на таро розкладав, то це б точно була б яка-небудь вісімка мечів. Розумієте? Тобто, ну, банально нас загонять, все, загонять нас одним словом. От і все. Далі, по Трампу що у нас? Вуньо, пуста руна, Турісас, Перт перевернутий, Соло, Геба. Ну, добре вже для симетрії виклав, хоча пусту руну можна було би глянути. Дивіться, ну по Трампу веселіше новини, ось зразу руна радості, здійснення мрій випала. Но під пустою руною. А знов таки, чого? А Трамп стане президентом? Знов таки. Ага, отож. Це по-перше, а по-друге, де він же ж не передбачуваний? Що, з якої ноги він стане, що він там буде робити, одним богам відомо. Ну ось по Турісазу. Ну, активні дії, це зброя. Це зброя, це активні дії. Ну, знов таки, перт перевернутий. Обмежені поставки. Ну, принаймні не Іса з Наутізом, як тут. Ну, до речі, таємно. Щось буде таємно відбуватись, не все вийде в ефір. І що, Соло Гебо? Ось, будь ласка, я питаю, що принесе Трамп Україні? Перемогу. Цікаво. Но перемогу по домовленостям. Не військовим шляхом то перемога буде, розумієте, в чому справа? Тобто, чи там прям бойові дії заглохнуть зразу після виборів США? Да, от ні. Не заглохнуть. Ну, Трамп, ну, схоже, зробить те, що обіцяв, посадить за стіл переговорів. Якби. І ось Соло Гебо. Ну, це перемовини точно, 100%. Притом Соло Україна буде в сильній позиції. Тому що Росію, схоже, таки поставлять раком. Ну, їм не звикати. Ну, а раз, ну, якось так. Пишіть свої враження в коментарях. Я тут нічого не можу сказати. Я ж кажу, я особистих оцінок не даю. Якби, мені цікава Україна. А вплив на Штати, ну, можна буде якось подивитись. Ну, явно не зараз, тому що я зараз трошки не в кондиціях, як то кажуть. Добре, ну ось такий розклад сьогодні вийшов. Експрес, можна сказати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. А у спонсорів максимального рівня є навіть одна безкоштовна консультація в місяць. Да. Но це тільки у максимального рівня. До зустрічі! Нехай щастить!